Доброго дня усім! Хочу вам сьогодні розповісти, як правильно потрібно обирати водонагрівач для власного будинку. Це все простий прозрахунок. Ви берете кількість людей, множите на коефіцієнт 50 літрів на одну людину і ви маєте літраж. Дехто скаже, що все ж таки цей літраж буде досить таки великий. Дехто скаже, що досить малий. Я вам розкажу відносно цих людей. Якщо у вас в сім'ї знаходиться 5 пацанов, їм достатньо буде помитися в 50-літровому бойлері або просто вийти под дощ. Якщо у вас будуть іти дівчата, вам не хватить і 200 літрів бака. Все за рахунок чого? Не за рахунок того, що дівчата довго миються. Вони миються довго за рахунок довжини волосся. Їм потрібно намилити голову, їм потрібно це все мило змити, і на це все потрібен час, і час немаленький. А це все йде розхід води. І коли будете заходити митися ви після своєї сім'ї, після дружини, після дочки, ви будете митися із холодною водою. Оце йде якраз пікове навантаження, тоді, коли всі хочуть помитися. Це не будуть іти більші втрати по електроспоживанню. Якщо ви оберете хорошого виробника бойлера, він набирає собі свою температуру, має хороший клас утеплення, він собі цю температуру зберігає, він собі нагріє, ви маєте дуже хороший запас. І від мене рекомендація: обов'язково встановлюйте на любого типу бойлер розширительний бак. Чому саме так? Зараз вам розкажу. По розрахункові розширительний бак підбирається коефіцієнтом 1 до 10, де 1 літра бака розширителя це є 10 літрів бойлера в системі. Тобто на 100 літрів бойлера вам потрібно 10 літрів розширитель. На 200 літрів вам потрібно орієнтовно 20 літрів розширитель. Для чого служить цей розширитель? Ви продовжуєте експлуатацію бойлера, тобто ви його рятуєте від лінійного розширення. Ви закачуєте воду у ваш нагрівач із температурним режимом, скажімо, 10 градусів, те, що є в системі. Нагріваєте водонагрівач 50, 60, 70, і тут іде фізика.
Молекули розширюються, вони нагріваються, і йому потрібно кудись діватися, його потрібно то кудись компенсовувати. Ви його не компенсуєте абсолютно ніяк без розширителя. Якщо у вас буде йти розширитель, це все буде компенсувати розширитель. Якщо у вас розширителя не буде, це все буде компенсувати відносна стінка бойлера. В подальшому буде вам тріскати, розрушатися емаль, покриття. В такому виконанні, при такій обв'язці без розширителя, водонагрівач вам довго не прослужить. Він просто умре. Дотримуйтеся фізики і все буде у вас файно. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!